Майже 2000 німців взяли участь у традиційному запливі в Дунаї. Та пирнають у холодну воду жителі міста Нойбург не у купальниках, а в яскравих костюмах. Через це заплив отримав назву "Карнавал на воді". Далі про цікаву баварськку традицію у сюжеті.
Жителі міста Нойбург взяли участь у традиційному запливі у Дунаї, який за яскраві костюми учасників часто називають карнавалом на воді. Так німці відзначили стару баварську традицію. Заплив наприкінці січня проходить тут щорічно.
Це просто кльово і входить у звичку, і приходиш сюди щороку.
Я працюю рятувальником і знаю, що плавати взимку – це нормально. Сьогодні я роблю це вже 40-й раз. Так, я беру участь у цьому вже 40 років.
Більшість плавців надягли гідрокостюми, а зверху костюми карнавальні або принаймні кольорові перуки. Деякі учасники зігрівалися прямо під час запливу, пили чай з термосів та смажили шашлик. А дехто наважився пірнути у води Дунаю у звичайних купальниках.
Це зовсім не холодно, тут немає вітру.
Цьогоріч кінець січня у Баварії видався теплішим, ніж зазвичай. Повітря прогрілося до 10 градусів Цельсія.